У Лозовій відбулося перше засідання робочої групи, яка розпочала роботу над розробленням стратегії розвитку Лозівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки та планом заходів для її реалізації. У засіданні взяли участь представники громади, молодь, підприємці, представники місцевої влади, волонтери, освітяни, працівники культури та фахівці з різних галузей. Усі вони об'єднали зусилля задля створення актуальної та ефективної стратегії розвитку.
Вдячний за те, що ви знайшли час і прийшли на цю зустріч. Вона, безумовно, важлива для нашої громади. Що воно дасть? Воно нас дасть можливість частково стабілізувати ситуацію у регіоні і, безумовно, намітити перспективні плани нашої розбудови нашої громади, що вкрай важливо після того, як ми переможемо.
Міський голова Сергій Зеленський подякував партнерам, громадській організації «Сіверський інститут регіональних досліджень» та проєкту «ЮСЕЙД Говерла» за професійний супровід і підтримку в розробленні стратегії розвитку громади на найближчі три роки. Спікерами заходу стали Володимир Родченко, директор школи бізнесу Харківського національного університету імені Каразіна, та начальник відділу економіки Сергій Ігранкін. Під час роботи учасники аналізували статистичні дані та результати опитувань жителів громади, які стосувалися різних сфер її діяльності та актуальних проблем. Окрім цього, команда виконала аналіз, визначивши сильні та слабкі сторони громади, а також можливі загрози та пріоритети завдання, які необхідно здійснити для розвитку громади. Учасники також окреслили стратегічні напрямки, обговорили сценарії розвитку громади та ознайомилися з графіком роботи зі стратегічного планування. Засідання завершилося активною сесією запитань і відповідей від учасників.